Заводу запасних частин. З приводу заявлених колишнім директором заводу Шандруком інформації хочу повідомити наступне, що Шполянський завод запасних частин працює виключно в правовому полі українського законодавства. Всі дозволи необхідні є, є вся документація, і тому хочу сказати, що інформація, яка випущена в обіг Шандруком, є, можна так сказати, на сьогоднішній день фейковими, оскільки колишнього директора було звільнено, скажімо так, за неналежне ведення господарської діяльності, в тому числі на сьогоднішній день за фактом його діяльності порушена і кримінальна справа за статтею «Контрабанда». Тобто незаконно виготовлена продукція передавалася майже, скажімо так, в сумках <laughs> поїздами до Російської Федерації. В даний момент дана кримінальна справа розслідується Службою безпеки України. Також є кримінальна справа щодо за статтею 190, це шахрайство, щодо підроблення документів та шляхом підроблення документів було здійснено ухилення від сплати податків. По цій справі, ну, зараз я вам дати не можу сказати, тобто вся ця інформація.
Коли були відкриті? Ну, хоча б рік.
Рік в минулому році, наскільки мені відомо, вони зараз продовжуються розслідуватися. І також є справи за незаконною отриманням позики, тобто на працівників підприємства оформлялися позики, люди ці гроші получали, передавали Шандруку, і він вже далі розпоряджався за своєю ініціативою цими коштами.
Тобто ви вважаєте, що це своєрідна помста?
Ну, я, скоріш за все, так, адже як тільки він звільнився, почалися судові справи, заяви в прокуратуру, заяви в Службу безпеки України, в інші правоохоронні органи, як місцеві, так і національні, українські. Тому, скажімо, вся інформація – це результат того, що він дуже обідався на те, що його попросили звільнитися, оскільки підприємство, після його уходу підприємство почало краще працювати, виплачувати зарплату, немає затримки ніякої.